Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вирішив записати для вас відео. Відверто кажучи, збирався це зробити вже, мабуть, 2 чи 3 тижні. І все ніяк не міг зібратися. Але пора починати. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про ретродропи. Але я хочу звернути вашу увагу не взагалі на саму ідею отримання дропів і виконання там певних активностей, да, в яких, я впевнений, більшість з вас приймає участь, щось там свапає, розгортає контракти, мінтить NFT-шки, виконує квести. Ми всі читаємо і всі чекали на Starknet. Половину людей побрили більшу, да, зараз всі чекають на Scroll, всі чекають на zkSync, Layer Zero. Але я хочу поговорити з вами за трошки інший напрямок. Він цікавий мені з точки зору, ну, взагалі, мого відношення, да, до цих всіх активностей. Мені б хотілося якомога менше часу витрачати на натискання кнопочок, на сидіння перед комп'ютером. От, і тому я хочу поговорити з вами за дропи, які роздаються в мережі Cosmos Atom. І ми поговоримо з вами за дропи, які роздаються стейкерам монет в цьому блокчейні, в цій мережі, в цій екосистемі. Вони останнім часом роздають дуже багато і дуже суттєвих грошей. І зараз, за останні, мабуть, півроку, купа проєктів, які будуються поза екосистемою Cosmos Atom, запозичили цю ідею і теж починають роздавати гроші, роздавати токени проєктів стейкерам і холдерам, які тримають ті чи інші монетки. І зараз є оказія, чому зібрався записати це відео. Зараз є оказія, вчора був анонсований наступний дроп, який буде проходити для стейкерів монетки. Тож я вам всю цю історію хочу зараз показати і трошки розповісти, як все це взагалі працює. Тож поїхали розбиратися. І почнемо ми з вами саме з дропу, який був анонсований. Я за нього писав у нас в внутрішньому колі. Давайте я знайду, де ця історія була. Ось, вчора моя публікація Hava Coin, це якийсь, ну, судячи з цього, мем-токен буде. Да? Hava Coin опублікувала інформацію в Твіттері, що вона роздасть airdrop у розмірі 2,5% від Total Supply для стейкерів в мережі Космоса, які тримають певні монетки у себе. І от вона каже, що якщо ти тримаєш атом, ти отримуєш там 20% Стейкерам Атома направлено 20% airdropу, Injective, Osmos, Juno, Celestia, Huahua і Vosmo. Тобто вони запланували роздати там певну купу монет, як завжди, і розподілили оці монети не тестерам, не людям, які проходили там якісь певні активності, да, або щось робили там в Дискорді або на Galxe. А вони роздають стейкерам. І пишуть, що дата снапшота була 23, що у нас тут? 23 січня. 23 січня вони фотографували всю цю історію і зараз будуть роздавати. Як це працює? Для того, щоб приймати участь, для того, щоб отримувати в майбутньому такі дропи, вам потрібно всього лише декілька речей. Вам потрібно скачати і налаштувати гаманець Keplr. Та, у мене він налаштований. Давайте так, я виключу камеру, щоб вона нам не заважала, і ми трошки попрацюємо з гаманцем. Тож, ви стандартним шляхом взагалі скачуєте гаманець Keplr. Як це робиться? Заходимо в додатки, шукаємо Keplr або заходимо на сайт Космоса і там шукаємо Keplr. Давайте, мабуть, будемо показувати все, як це має робитися. Cosmos Network. Заходимо на сайт Cosmos Network. Нас цікавить екосистема. Саме в екосистемі будуть прописані, розписані гаманці. Тут вони винесли це окремою частиною. От ось у нас гаманці. Переходимо на Wallet. І ось доступні гаманці, які можна використовувати в мережі Cosmos Network. Переходимо на Keplr сайт, на сайт Keplr, Keplr App, встановлюємо. Да, тобто у мене він вже встановлений як додаток до Chrome і працює як звичайний некастодіальний гаманець. Далі наша задача з вами застейкати на цьому гаманці якомога більше монет, за які роздають дропи. Що це за монети? Да, якщо ми подивимося на останню публікацію, нас цікавить монета Cosmos Atom, це нативна монета взагалі екосистеми. Нас цікавить монетка Injective, Osmosis, Juno, Celestia, Huahua, Vosmo. Взагалі-то Головні монети, які радять на всіх ресурсах, які радять стейкати, це у нас буде Atom, Injective, Osmosis, Celestia і додатково виходила монетка Dimensions. От ці монети варто стейкати на гаманці. Далі виникає питання, а скільки взагалі цих монет варто туди покласти, варто стейкати. Для цього варто подивитися історію дропів, які вже пройшли. Ми для цього використовуємо портал Cosmos Drops. Показую. Портал показує airdропи, які відбувалися в екосистемі космосу. І можемо подивитися, за що видавали дропи. Стейкерам на момент знімків. Ми мали стейкати монету Atom, мінімум 11 монет, максимум скільки-то. Да? Kujira, Osmosis, Injective, Celestia. Інший дроп Dimensions. Роздавали всім, хто стейкав на момент снапшоту, на момент знімку, який був в кінці грудня минулого року. Роздавали стейкерам Атома, Осмосіса, Целестії. Кількість, яку варто стейкати, від одного атома, від 10 осмосісів, від однієї Целестії. Інші роздачі. Намада. Атом треба тримати більше 13 монет, а Осмосіс треба тримати більше 280 монет. В цілому більшість роздач сходиться на тому, що у вас має бути застейкано мінімум 100 баксів на момент знімку. Тобто, ну, зараз, наприклад, у нас скільки у нас коштує ту-ту-ту-ту-ту-ту. Atom Cosmos коштує майже 13 баксів. Та? Тобто нам треба мати щонайменше 8-9 монеток Атома у стейкінгу на момент проведення снапшоту. Так само ви розраховуєте по інших монетках. А далі все працює дуже цікаво. Тобто я є холдером Атома доволі давно, але в стейкінг додав їх тільки що. Ну, буквально там в січні, мабуть, почав додавати всі ці монетки в стейкінг. І як це працює? Ми можемо створити собі будь-яку кількість гаманців Keplr. У мене зараз створено 6. У мене зараз створено 6.
За необхідності можна створити більше. І я з свого біржового аккаунту порозкидав гроші, я порозкидав на кожен із цих гаманців, я розкинув атом, на кожен із цих гаманців я розкидав монетку Injective, на кожний я розкидав Celestia, Osmosis і цілився розкидати токени на кожен гаманець із розрахунку там 100-200 доларів по кожному токену. Далі задача всю цю історію застейкати. Робиться це максимально просто. Да, давайте ми перейдемо просто в розгорнуту версію сайта гаманця, і я покажу, як це відбувається. Ось у нас є кнопка, тобто ви встановили собі гаманець Keplr, ви задепозитили сюди за ті монетки, які вас цікавили, наприклад, ви Atom закинули сюди, да, або ще якісь монети, Celestia закинули. І у вас є певний баланс доступний. Далі ви нажимаєте Manage Portfolio in Keplr Dashboard, переходимо, і воно відкриває саме розгорнуту версію на сайті, розгорнуту версію гаманця. Тут ти можеш, в принципі, бачити всі монетки, які в тебе тут лежать, скільки монети коштують, і тут так само ти можеш управляти цими монетами. Тобто, давайте я не поповнював, давайте я заклеймлю зараз трошки космосу і покажу, як відбувається стейкінг на прикладі оцих монет. Окей, у мене зараз має бути вільні монетки космосу, available balance, тут 0,3 долара. Ну, це на цьому можна і подивитися, на цьому можна і показати, як відбувається стейкінг. Знаходячись на дашборді, ми переходимо в закладку стейкінг, відкриваємо її. Далі New Stake, тобто я хочу застейкати нову монетку. Я хочу стейкати монетку Cosmos. Далі я маю обирати валідатора. І серед валідаторів, під час обирання валідаторів є певні правила, які ви маєте знати для того, щоб збільшити шанс на отримання вами дропів. Перше, ми маємо обирати валідатора не із першої десятки. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Першу десятку взагалі пропустили. Далі. Ми пропускаємо валідаторів, які відносяться до великих компаній.
Тобто, якщо подивитися, тут є TrustNode, тут можна знайти там якісь біржі, можна знайти буде Coinbase, можна буде знайти від Ledger, от Huobi є, наприклад, Crypto.com є. Да? Тобто їх ми також пропускаємо. Ми обираємо якісь пули валідаторів, які не відносяться, ну хоча б з точки зору назви, не відносяться до великих компаній. Тобто два правила: не перша десятка, не від великих компаній. Третє правило, на яке радять звернути увагу, це не нульова комісія. Тобто у нас останній стовбець – це комісія, яку пул валідаторів взимає з вашого прибутку. Так от, варто розуміти, що не потрібно шукати нульову комісію. Вона тут час від часу зустрічається, вона існує. Давайте подивимося. Пум-пум-пум. 1% бачив, нуля поки що, а ось нульові. Нульові комісії. Варто їх пропускати. Є комісії 5, 6, 9, 10%. Саме ці пули нас цікавлять. І далі ви просто розкидаєте свої монети між пулами. Тобто у вас, наприклад, є атома там на 300 баксів, да? Ви завели на цей гаманець на 300 баксів. Розкидали його між двома або трьома пулами по 100 баксів на кожен пул для того, щоб збільшити шанс на отримання всієї цієї історії. Як відбувається передача і стейкінг токенів? Токени у мене лежать. Да? От зараз тут лежить 0,3 атома. Я обираю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От десь когось тут. Interstellar Lounge. Прикольна назва. Я хочу йому довірити свої 0,3 атома, скільки б то не було, 3 бакси. Да? Я натискаю stake. Далі я натискаю Max. І тут зверніть увагу, від Keplr йде повідомлення, що вони рекомендують не запускати максимум, який є на гаманці в стейкінг, тому що тобі потрібна буде якась певна кількість, якісь центи цієї історії для майбутніх клеймів, для сплати комісій. Комісії тут дуже невеличкі, да? Але так чи інакше тобі треба тримати якусь певну копійчину. Тому я просто оцей от залишок, да, я його стираю. Це буквально там 12 центів я лишу, і мені вистачить цих 12 центів для того, щоб сплачувати комісії в майбутньому. Натискаю Stake, підтверджую.
Мої монетки застейкані. Все. І так само, тобто, що я зробив? Я розкидав, да, я вам показував, я розкидав свої монети, які я тримав на холодних гаманцях і частково на біржах, я розкидав між шістю різними гаманцями. Трошки різна кількість. Додаткові правила: не варто закинути всі гроші там на свій перший створений гаманець, а з нього вже розкидати на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий. Може бути якесь певне бриття вас з точки зору, якщо проект буде відслідковувати взаємодію гаманців. Тому я всі гроші розподіляв з біржового аккаунту, і з біржового аккаунту я вже надсилав монетки на кожен із моїх гаманців. Таким чином наповнив їх і потім поставив монети в стейкінг. Повертаю камеру. Отаким чином працює стейкінг в екосистемі Атома. І давайте, мабуть, покажу в цілому приклад, як взагалі потім перевірити, що тобі прилетіло і на що ти можеш очікувати. В цьому пості, що я опублікував, тут є відповідно пруф на сам твіттер проєкту, який сказав за майбутній airdrop, і вони так само надали чекалку, де можна перевірити свої гаманці. Окей, от ти переходиш на сайт і сюди вставляєш адресу твого гаманця Cosmos. На момент, коли робився снапшот у січні місяці, у мене ще не були застейкані інші монети. Celestia, Osmosis я ще не наповнив на той час гаманці, але мої атоми вже були застейкані. І от я можу претендувати на, скільки це у нас? 1 мільйон 106 тисяч 700, 571 одну монетку Хава на першому гаманці. Далі я переключаюся на другий гаманець і перевіряю тут, беру атом, інший гаманець, вставляємо, перевіряємо. Тут трошки менше. Да? Наступний гаманець.
Тут ще трошки менше. Тобто сума, звісно, буде коливатися, тому що я не розподіляв там їх ідеально однаковими сумами. Там десь у мене трошки більше атома, десь у мене трошки менше атома. Я все ще не знаю, скільки буде коштувати ця монетка, чи буде можливість оцей мільйон монеток продати за $1, чи за $10, чи за $100. Будемо подивитися. Але з точки зору статистики, останній дроп великий, який був в січні, це був проект Dimensions. Десь він отут у нас описаний. От, Dim Dimensions. І він роздав дропом на кожен гаманець більшу суму. Тобто токени, які гаманець отримав за стейкінг монет Atom, Osmosis і Celestia, токенів DIM було роздано на суму більше, ніж вартість токенів, які стейкалися на гаманцях. Тобто один дроп повністю окупив всю процедуру стейкінгу. Отака історія. Тож користуйтеся, це прикольний тренд, і зараз все більше і більше проєктів запозичують цю ідею і починають її собі внідряти, реалізовувати в своїх проєктах. Тому те, що ви купуєте зараз і плануєте тримати певний час, місяць, два, три, півроку, не варто тримати на біржових аккаунтах, щоб воно просто так лежало і нічого не робило. Більшість сучасних монет, більшість сучасних проєктів можна застейкати, можна розкласти, роздати у вигляді ліквідності або покласти саме в дохідний стейкінг, бо той самий Atom можна стейкати з дохідністю 14%. Наприклад, Didux, я робив міграцію, Didux перейшов як проєкт в екосистему Cosmos, і Didux теж можна застейкати зараз під 14%. Коли я починав його стейкати, там було майже 21% річних, можна було... А, стоп, я Cosmos показую, я не Didux показую. Це не той гаманець у мене. Didux значно більше має бути.
Магія. І так, якщо перейти на Didux, да, бачите, навіть більше збільшився APR, 22,44% можна отримувати за стейкінг Didux. Враховуючи, що я планую тримати Didux собі доволі довго, щонайменше найближче там 6-12 місяців, то ну, чому б не доотримати ще п'яту частину від мого холду собі у вигляді монет. Отака історія. Тож, використовуйте стейкінг, це дійсно приносить непогані відсотки. Просто за те, що ваші токени зберігаються і приймають участь в роботі проєкту. За стейкінг ви можете отримати дропи, і дуже часто це будуть доволі суттєві дропи. І третє, коли ви стейкаєте монетки, наприклад, Didux, ви можете приймати участь в голосуваннях. А прийняття участі в голосуваннях – це час від часу ще один такий собі мультиплікатор по дропам, які можна отримати. Наприклад, той самий Didux, він не роздав ще всіх токенів, які заплановані для роздачі у вигляді airdropів. Тобто від Didux ми все ще можемо щось отримати. Тому користуйтеся цим, це дуже перспективний напрямок, і у поєднанні з холдом монет, які ви тримаєте у портфелі, які будуть приносити вам прибутки в майбутньому, коли ви будете їх продавати, ви можете цей майбутній прибуток збільшити за рахунок дропів для холдерів і стейкерів. Тож користуйтеся. Пока-пока!